Це в нас виходить зараз ровжі, так?
Да.
Це ровжі. Це в тебе на дачі стоїть така печечка.
Чудова печечка.
Зараз ми її обслуговували. Ну, нормально, за 2 роки ми нормально напалили. Но все, почистили чистесенько зараз. Поставимо заглушечки. От, Женя користується нею. Як ти нею користуєшся?
Регулярно 2 роки.
2 роки.
З задоволенням.
Да.
Ну,
<clears throat> Дивись, Женя.
Так.
Ти як дачу використовуєш, чи ти приїжджаєш сюди
Ну, воно як дача, але ми тут в кожні вихідні взимку.
Кожні вихідні?
Да.
Якесь опалення ще є?
Є одна батарея на весь дім, яка тримає плюсову температуру, щоб не заливати воду. Але воно так, плюс 5 градусів.
Це Електробатарея.
Електро, да.
Хорошо, це із зими така, що ти тут був зимою, коли во время.
Так. Так. З 23-го і до сьогоднішнього дня ми тут жили не вилазячи.
Скільки дров спалюєш? Бачу, дубові дрова хороші.
Дров,
Цього року, от цього року, скільки ти спалив дров?
Кубів 6-7 за 4 місяці інтенсивного паління. Але по факту ми десь, ну, максимум два рази на добу палили. Тобто ми зранку підкинули то.
Два рази.
Тобто я дві горизонтально, три вертикально, п'ять дровиняк такого плану у мене виходить на розтопку. Таких 5 штучок у мене виходить на одну топку, тобто 10, 10 на добу.
П'ять. Хата утеплена.
Хата утеплена.
З чого зроблена хата?
Кирпич, а утеплена десятка пінопласт.
То ти що, зранку пропалив
Зранку пропалив і на ніч. Два рази.
І на ніч?
Да.
Два рази.
Да, це з тим, що з хати туди-сюди постійно бігали, коти виходили, тобто у нас, ну, теплопотері доволі високі.
Скільки в тебе тут квадратура?
120.
120 метрів квадратних.
Да.
Повітря по всіх кімнатах.
Повітря по всіх, температура була така, що ходить в трусах, бо діти.
Я поняв.
Тобто ми топили так, щоб можна було геть роздіти виходити.
Женя, чесно, ми з тобою вже давненько знайомі.
Давненько.
Скільки вже ми з тобою?
3 роки.
3 роки.
Половиною.
3,5, як ми вже встановили цю печку.
Так.
Якісь є тобі, ну, побажання, зауваження, щоб зараз ти зробив по-другому?
Тільки щоб регулярно раз в рік приїздили чистить. Да, бо я дуже задоволений, я фантастично задоволений, того що, ну, вона реально класна.
Обслужити, да.
Тобто те опалення, я ж кажу, я просто розумію, ну, ми тут жили, я розумію, наскільки це було благо, тим більше це топив такими дровами. До цього ж я досками топив, я всяким сміттям топив, і теж проблем не було. Тобто я можу навіть сказати, що воно було ще й тепліше, бо воно було дуже ярке полум'я. Тобто дуб, він довго горить. Але коли я кидаю цю сосну, то в мене аж гуде.
Сосну, да?
І така температура, тобто як я сюди в п'ятницю, ми ввечері приїздимо, ми закладаємо сосну, ми її підпалюємо, І у нас вже за 6 годин уже плюс 18. Тобто ми приїжджаємо, якщо в хаті плюс 6, то до ранку у мене вже 20.
Угу.
Тобто я просто вночі встаю, два рази закидую ще дрова, але вранку вже ми встаємо вже плюс 20. Це коли взимку мінус 10. Тобто ми приїжджаємо ну, вона плюс 5, плюс 4, бо за батареї.
Угу. В холодну хату, виходить. Ага.
Тобто, але ну, да, пар з рота йде.
Трошки. Ага.
Але до ранку, ну, вона вже плюс 18, плюс 20.
Тобто, получається, ти за такий короткий час розкочегаруєш і вже потім можна жити.
Да, да.
Бо просто знаєш, в чому питання? Дивися, я кажу людям, що вони, типа, якщо вона цілий тиждень не топиться, ця пічка, вона остигає, хата охолонає, ну якби це, о, то треба якби пару днів.
Да. Це завжди так.
А ти кажеш, за время наганяєш.
Якщо вночі встати два рази, то до ранку вже буде плюс 18, плюс 20.
Хорошо, Женя, якщо би ти тут жив, отак як ти кажеш, так би ти жити.
А ми тут будемо жити? Да.
Все, я зрозумів. Тобто тобі треба тільки обліцовочку ще сюди кинути і вже все.
Ремонт, да, ну я зроблю спочатку ремонт, все зніму, тоді обліцовку.
Слушай, ти бач, ми в тебе поставили тут димар, наборний димар.
Да. Да.
Наверху, на другому поверсі.
Да.
В тебе він, пішли подивимося, нагрівається в тебе так.
Да, він є, не нагрівається, він холодний майже.
Так, це в тебе там одна кімната.
Він там утеплений.
Самі блоки, скільки в тебе самі блоки? Так, тут є тепло, тож, так.
Да.
Угу. Диви, три, до кожного вікна підвели тобі, так?
Да. Да.
Тобто оці наборні елементи в тебе сильно не нагріваються.
Ну, вони ледь теплі, да.
Рукою, ну, 30-40 градусів, скільки?
Ну, да, десь до 40, того що воно чуть тепліше за температуру тіла, але так, але Так.
Угу. Ось такого. Тобто це означає, що сюди майже не виходить тепло.
Да.
Тобто все залишається в печі. Ось.
Ну, мабуть.
Ну да, буде.
А звідсіля херячить так, так, дай Боже.
Угу. Тут ще.
Я ж кажу, у мене тут дуже швидко прогрівається.
Угу. Тут в тебе. А де в тебе тут подача тепла?
А, все під вікнами. Там вулиця закрита, да, і воно дуже зручно до ніжок.
А, під вікнами. Ага, єсть, я бачу. Подача туди тепла пішла. А, і тут ще одна, да? Я бачу. Ось ще подача.
Да. По дві на кімнату.
Все, дали трохи, щоб. Тут мало бути дві кімнати, чи що?
Ну, то дві кімнати, воно так і є. Ось одна, ось там так само друга.
Угу. Так, це в тебе тут глушник стоїть.
Да, і, до речі, глушник дуже класно, що зробили.
Да?
Перший рік у мене було без глушника, то звук був сильний.
Ага.
От я можу порівняти з глушником, ну реально в два рази слабше. Тобто зараз воно ледь-ледь гуде і воно вже не ріже так вухо.
Зрозумів.
Бо коли перший рік було, то реально, ну, турбіна гуділа, дай Боже.
Ну, це хорошо. Ага. А тепер кинув глушничок і вже все нормально. Ну все.
Да, він реально діючий.
Супер, супер. Спасибі за замовлення, спасибі за клієнтів.
Вам спасибі. Да.
Ти найбільше в цьому регіоні турбуєшся про піч.
Ну, просто я ціную хороше, я вмію цінувати.
Спасибі.
Да.
Спасибі. Добре. Хай щастить. І вам, слухачі, хай щастить. Женя, мені здається, ти був чесним.
Блін, ну я.
Я трошки ніяково, бо я тільки зараз поняв, ну.
Що я знімаю, да?
Ну, да.
<laughs> Женя, коли от зненацька знімаєш, да? І воно якось і розмова йде, якось воно так все. Коли думаєш, так настроїтися, що це сказати, як це вивернути цю мову. Да?
Ага.
Але слушай, те, що кому треба, той почув. Я так думаю.
Піч чудова, я дуже задоволений. Немає жодного якогось мінусу, якби я сказав, що мінус.
Як не стає світла, буває таке?
Да, і, ну, да. Коли не стає світла, в якісь дальні кімнати, воно Але ну як, воно не так, як це.
Угу. Не пройде.
Тобто, ну там, ну хай там плюс 16, плюс 18. Якщо у мене в цих кімнатах там 24, то там 16-18. Звісно, це перепад сильний, коли заходиш. Але, ну, блін, ну 16-18 градусів, коли тебе взимку на вулиці мінус 15, да, тобто це не той дискомфорт, який викликає.
Можна жити, да? Це не та проблема, да?
Тобто, ну, просто.
Ми в коридор тут щось давали трошки, да, Жень?
А?
В коридор теж давали, да?
Да, і в коридор давали.
А сюди? А сюди в тамбур ні.
Туди вже ні, туди вже ні. Тобто ми ось тут.
Тоді його не було, певно, що, да?
Да. І мене, я скажу, у мене на весь дім тільки ось ця батарея, я її на зиму одну включаю, вона тримає плюс 6 градусів, більше мені, щоб воду не зливати.
Тоді ми. Оце.
Все, остальне це топить камінопіч.
Зрозуміло. Так. Ну от. Реальний відгук реального клієнта. Не поділаєш. <laughs>
Ну, ні, не підробить ніяк, це факт.